Ти завжди казала, що запах мій любиш, і заривалась своїм обличчям в мою щетину. Сміялась так відкрито, щиро і раділа проведеним годинам поруч. Підходила тихенько зі спини і міцно обіймала, шепочучи: «Кохаю дуже сильно». А зараз все змінилось. Війна, розлука і чекання дзвінка. Ти стала інша, але кохаєш ще сильніше. Ти серцем і душею спілкуєшся зі мною. Твою молитву вітер принесе. Дай Боже сили і терпіння пройти цей шлях йому і повернутися живим в обійми мої. Прошу, молю, люблю.